I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Воно так повинно стояти.
Да. Друзі, всім привіт, Павло і цар. <laughs> Очень приятно, царь.
Та я більше на шута похоже, якщо чесно, цим побутом.
Царя.
Давай, щоб в тебе також було видно щось там.
Така.
Ну, щось, да. Ну, що два шарика ж. Тут, звісно, в кадрі повинно бути 4, але хоча б два.
Що такі високі, слухай, може мені ближче сісти, щоб я... Ну, буде зараз фокус.
Я можу розвалитися, хочеш, як завжди. Я просто завжди розвалювався, ну, записувався отак.
Якщо ти розвалишся, стул розвалиться, не треба.
Так, ось так я завжди записуюся. Тому ми з тобою завжди на рівні.
Ну, добре.
Все?
Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі.
Ukralien!
З вами Павло і Євген.
Що ти такий заряджений? Ти прибухнув чи що вже?
Christmas?
Christmas? Клас.
Christmas. Коро Christmas. Так, добре.
Так, я дуже. Я, якщо чесно, не очікував, що Павло такий заряджений. От, тому він просто дуже за вами сумував, дуже давно не виходив в ефір, так готувався, так нервувався, що набухався і тепер такий весь жовтенький, а я весь синенький.
Нас діти дивляться, і я не доробив те, що ти кажеш.
Ти не доробив?
Не робив.
Ти не робив? Ага, окей. Павло нічого не робив, тому у нього лежить, а в мене стояв, але я його також поклав. Ось, якось так. Ну що, любі друзі?
Щось будемо починати чи ні?
Ну, давай почнемо.
Ну, давай.
Хлопок.
Друзі.
І вітаємо Усіка за круту перемогу другий раз. Да, він красавчик.
Да, вітаємо Усика, він красавчик, заслужена перемога, але я цей не дивився. Я намагався щось, коротше, знайти на комп'ютері, поки шукав, а ще й так сталося, що він раніше почав, коротше, я вже так дивлюсь, знаю щось в інтернеті.
Да.
Випадково шукав, як подивитися, якісь там IPTV, телебачення, і, коротше, читаю, вже переміг.
Да.
Думаю, це старе чи це нова новина, дивлюсь, там 2 години, ну, там, типу, тільки опубліковано.
Да. Якщо чесно, я також не бачив бій, я потім прийшов додому і дивився в Ютубі просто бій Усік, бій повний, 45 хвилин можна подивитися без всякого цього. Але взагалі не про Усіка, але про перемоги кожного з нас у цьому році. От, і перед нашими вітаннями я би хотів би поділитися деякою інформацією, що у нас взагалі відбувалося на каналі. В першу чергу, що нам надав 2024 рік, для мене особисто він надав такого прекрасного співпартнера, друга.
А, це я, це про мене.
Да, це про тебе.
Окей.
Тому я дуже вдячний Всесвіту, дуже вдячний кому тільки можна за те, що я зустрів Павла, і Павло приєднався до каналу, і у нас з ним інтерв'ю, яке почалося, ми почали з ним співпрацю, так сказати, просто з інтерв'ю, і воно переросло в таку плотну-плотну дружбу. І я дуже сподіваюся, що на наступний рік ми будемо ще плотніше розвиватися як як особистості, як медійні люди, як немедійні люди, тому що ми запускаємо з Павлом проєкт, от, але про це трошки пізніше.
Да.
Я би хотів пару цифр сказати, Павло, може, не знає, може знає, що ні, я так завжди так кажу, що я не готувався, а в мене там все під копірку.
Нічого себе, ти готувався, все ж таки.
От, що ми зробили в 2024 році? У нас на каналі зараз десь 1800 підписників, і за цей рік, за 2024, до нас приєдналося 845 підписників. Тобто майже половина роботи каналу, яка вже буде скоро третій рік, тобто була зроблена за цей рік.
І ми вам дякуємо, друзі, за те, що ви залишаєтеся з нами, що ви нам якби довіряєте, слухаєте і не уходите від нас, не дивлячись ні на що. Тому дуже вам велика подяка, шана, ви найкращі.
От, переглядів було 170 тисяч, тобто майже 200 тисяч переглядів, і було зроблено 125 завантажень відео. Це з урахуванням того, що останні 2 місяці ми повністю надали свою увагу і свій час проєкту FPV-школи, то це, грубо кажучи, за 10 місяців ми завантажили 125 відео, і відміток подобається було більше ніж 4 тисячі. Відправили ви своїм друзям відео майже 2000 раз і написали майже 900 коментарів, за що вам велика дяка і пошана. Тому ми точно не будемо кидати цей канал, це наша віддушина. Тому це точно для нас волонтерський проєкт, як воно все відбувається. Тому ми дуже активно приймаємо участь у нашому Telegram-каналі на щоденній основі. Але з відео, я думаю, що ми повернемося з більшою інтенсивністю, як тільки розкидаємо все розкладеться по полочкам з нашим новим проєктом з Павлом.
Да, друзі, так що терпіння вам, наснаги, дочекайтеся, все буде. На все часу не вистачає, тому що да, робота забирає ну, велику частку, да, нашого життя, а хочеться багато чого зробити, багато проєктів, багато ідей, багато, ну, всього в голові. У нас, ми як збираємося, у нас якийсь як брейншторм починається, просто, ну, сипеться, сипеться, а потім: слухай, коли це все робити? Давай щось уже, ну, тепер розкидаємо по часам, то часу не вистачає в тижні. Тому да, і хочеться і відпочити, і з дітьми провести час, коротше, все-все-все разом. Тому да, друзі, дайте нам трошечки часу, потерпіть, да, все буде круто. Хочемо вас привітати з наступаючим Новим роком і Різдвом, Різдвом і Новим роком. Побажати вам в наступному році всім, напевно, побажати вам миру всім, побажати вам сил, наснаги, незважаючи ні на що. Ви круті. Терпіння нам всім, нашій нації, всім українцям на цю страшну, тяжку час, який випав на наші плечі всіх. Тому всім вам дуже величезне Бажання, здоров'я. Здоров'я – це найважливіше, що у нас є. Обов'язково підтримуйте, візьміть, позвоніть комусь, позвоніть своїм друзям, знайомим, кому ми не дзвонили давним-давно, кому ми хотіли би подзвонити. Просто привітайте, спитайте, як в тебе справи, друже, і світ стане краще.
Да, це дуже важливо. У мене аж трошки пристав капелюшок від промови Павла. І мати друзів, мати поруч людей, які просто з розумінням відносяться до тебе, з розумінням бачать всю ситуацію, як важко. І імміграція – це реально дуже важко. І тим паче, що імміграція не за власною волею. Тому у нас було декілька стрімів, там, де ми намагалися порозмовляти, підтримати вас, як і психологічно, так і морально. Тому, друзі, ми з вами, ми дуже цінуємо кожного, хто приєднався до нашої громади ukralien, і дуже сподіваємося, що в наступному році, не дивлячись ні на що, ми всі разом будемо триматися один одного і допомагати один одному, тому що саме це наша сила, і ми повинні розуміти, що всі ті народи, які сюди приїжджають в Канаду, вони якраз таки добиваються всього, що вони досягли саме разом. І це повинно бути нашою перевагою, а не гристися. Тому я дуже сподіваюся, що ми наступного року станемо всі один до одного ще ближче. І любові, кохання, розуміння вам, тому всіх і кожного окремо обіймаємо дуже-дуже сильно.
В єдності сила. Всім ще раз здоров'я, наснаги. Тримаємося, обнімаємося, кохаємося. Все буде Україна.
Єй! З Різдвом!
Bye-bye-bye! З Різдвом і Новим роком!